Привіт! Чи бувало таке, що ти хотіла щось змінити в своєму житті, але просто застрягла на місці? Можливо, це була токсична робота, можливо, стосунки, яким потрібно сказати ні, бо ти себе не чуєш. Або, можливо, ти хотіла почати нову сторінку. Але щось завжди зупиняло тебе. Страх, сумнів, тремтіння всередині. Чому ж ми так боїмося змін, коли самі їх хочемо? Поговоримо сьогодні про це по-душевному. От знаєш, мені дуже знайоме це відчуття, одначе сидиш і така, я більше не можу так жити. І потім тихенький голос в голові. А раптом стане ще гірше. А якщо в мене не вийде? А що скажуть інші? І ти сидиш така, і от наче от вже ти готова перестрибнути через струмок, але ти знову зупиняєшся, знову думаєш, знову зважуєш. І ще раз, і ще. Чому ми боїмось змін? Що я зрозуміла? Зміни – це завжди невідомість. А наш мозок обожнює зону комфорту. От навіть якщо там у зоні комфорту капець, для нього, ну, це ж рідненький капець. Ну, це ж такий рідний, затишний, комфортний. І для нашого мозку не так страшно змінити, як не знати, що там буде далі. От ми ж хочемо гарантії, що а буде ще краще. А життя не дає таких гарантій. І саме ось це його лякає. Три глибинні причини страху. Перша причина – це страх втрати контролю. От коли ми змінюємо щось, ми наче відпускаємо штурвал. А для багатьох людей саме це найстрашніше. Друга причина – це страх осуду. Це моя улюблена причина, сама таким грішу. А що скажуть інші? А що скажуть батьки? А що про мене подумають? Можливо, ем, хтось це засудить, можливо, комусь це не сподобається. Третя причина – це страх провалу. Ти що, з глузду з'їхала відео знімати? А якщо в тебе не вийде, то ти зганьбишся, та, та в тебе точно не вийде. І от цей мозок наш включає от просто майстер драми. Ми починаємо себе більше накручувати, і в кінцевому результаті ми або нічого не знімаємо, або зупиняємось. От я зрозуміла, що зміни – це завжди втрата чогось знайомого.
І навіть якщо воно було сильно болючим, у вас все одно виникне сум, тому що ви до цього звикли. І це нормально, це частина процесу. От знаєте, зміни – це як свіже повітря. От ви відкриваєте вікно, і вам перший час буде холодно. Ви відчуєте цей холод, бо це для вас щось невідоме. Але коли ви звикнете, вам стане легше дихати. Давайте трошки про мою історію. Коли я вирішила знімати відео, я реально дуже довго наважувалась. Мені дійсно було дуже страшно. Мені було страшно за осуд. Мені було страшно, а якщо в мене не вийде? Ну, найстрашніше, напевно, за осуд. Але коли я це зараз знімаю, і коли я це зробила, знаєте, що сталося? Нічого катастрофічного. Просто я нарешті роблю те, що мені подобається. І знаєте, найголовніше в таких ситуаціях не втратити саму себе. Вас завжди будуть засуджувати, завжди комусь буде щось не подобатись. Але найголовніше – це те, що ви це робите. Ви вже такі молодці. І знаєте, світ не звалився, навпаки, почали відкриватись нові можливості. Кожен, кожен наш крок – це шлях до успіху в майбутньому. І невже от думка когось з оточуючих може зупиняти вашу мрію? От людина сьогодні про це поговорить, а завтра вона навіть вас не згадає. Невже ви хочете так витрачати своє життя? Перший інсайт. Ти не повинна бути готова на всі сто відсотків. Ти повинна просто бути справжня, чесна сама з собою і щира. А твоя готовність, вона прийде в процесі, точно не на старті. Друге. Страх – це не є табличка «Зупинись». Це просто ти на новій території. А там завжди страшно. Це добре. Ти не одна. Мільйони людей зараз починають щось нове, стоять на порозі нових змін. Вони починають вести свій блог, починають говорити на камеру, вивчають нову мову. І найголовніше – це робити те, що приносить тобі задоволення. Не боятись осуду, не зупинятись і йти тільки вперед. І якщо ти зараз починаєш щось нове, пам'ятай, буде страшно, сумніви будуть.
Сльози <laughs> будуть, страх осуду буде, але ти вже велика молодець. І кожен твій крок – це шлях до тебе нової, тож зроби його. З кожним твоїм кроком прийде сила, свобода, нове дихання та віра в себе. І це буде точно того варте. Залиши в коментарях зміну, яку ти відчуваєш прямо зараз. Також можеш залишити вподобайку, і я тебе побачу. Якщо ти хочеш ще більше таких душевних розмов, то підпишись, будь ласка. Дякую, що переглянув це відео. До зустрічі!